Вітаю вас, мої малята! Сьогодні ми з вами пограємо в гру, яка називається «Порівнялочка». Для цього нам треба згадати порівняльні знаки. Це знак більше, менше та дорівнює. Тож приготуйтеся та починаємо. На картинці ми бачимо картоплю та банани. Порахуйте, скільки картоплі ліворуч. Так, 7 картоплин. А скільки бананів праворуч? 3 банани. Який знак ми поставимо? Так, картоплі більше, ніж бананів. Скільки ананасів ліворуч? 5 ананасів. А скільки капусти праворуч? 4 капустини. Який знак ми поставимо? Ананасів більше, ніж капусти. Скільки баклажанів? 2 баклажани. А скільки бананів? 3 банани. Який знак нам треба поставити? Так, баклажанів менше, ніж бананів. Скільки ви бачите полуничок? 2 полунички. А скільки моркви? Будьте уважні. 5 морквин. Який знак поставимо? Полуничок менше, ніж морквин. Скільки вишень ліворуч? 2 вишні. А скільки перців праворуч? 2 перці. Тож який знак ми поставимо? Будьте уважні. Так, дорівнює, їх порівну. Скільки яблук ліворуч? 3 яблука. А скільки капусти праворуч? 1 капустина. Який знак ми поставимо? Яблук більше, ніж капусти. Дуже добре. Скільки апельсинів? 1 апельсин. А скільки грон винограду? 1 грона винограду. Тож який знак ми поставимо?
Так, дорівнює. Їх порівну. Скільки абрикосів ліворуч? Дві абрикоси. А скільки кукурудзи праворуч? Одна кукурудза. Тож який знак ми поставимо? Так. Абрикосів більше, ніж кукурудзи. Скільки кукурудзи ліворуч? Так, дві кукурудзи. А скільки огірочків праворуч? Два огірки. Тож який знак ми поставимо? Знак дорівнює. Їх порівну. Ну, які ж ви молодці, малята! Ви дуже гарно вправилися з усіма завданнями. Тож пограйте в цю гру зі своїми товаришами. До побачення! До нових зустрічей!